Перша будівля Катеринослава – Потьомкінський палац або палац студентів під загрозою руйнування. Місце, де проводять безліч студентських заходів, нікому ремонтувати. Але ж мова йде про історичну пам'ятку національного значення. Фотографії на фоні Потьомкінських сходів є чи не у кожної подружньої пари. Та от світлини доводиться ретельно фотошопити. Адже стан будівлі залишає бажати кращого. Чому ж не відремонтують історичну цінність Дніпропетровська? Дивіться у нашому наступному сюжеті.
Палац студентів виглядає загадково. Старомодні колони, штукатурне обрамлення стін, а всередині справжній палац. Високі стелі, довгі коридори, безліч дзеркал. Тут навіть повітря пройняте історією. А от фасад дворця зовсім не палацовий. І це при тому, що за рік тут проводять більше двохсот студентських заходів. Ці сходи – улюблене місто молодят. Кожні вихідні фотографи саме тут закарбовують найкращий день подружнього життя. Та от чи безпечно знаходитися біля палацу студентів без відповідного спорядження, наприклад, каски, питання досить спірне. Тут, куди не глянь, суцільна розруха. На кожній стіні декілька десятків тріщин. Попрацювали тут і вандали. Загроза вашому життю підстерігає всюди. Євген Миколайович, який звернувся на гарячу лінію одинадцятого каналу, ледь не загинув під купою штукатурки.
На меня чуть было не упал на голову кусок штукатурки большой. Хорошо, что я не подошел близко, э, хотел там почитать что-то, и отпрянул. Здесь все было засыпано э, штукатуркой.
Але ж у цьому році палацу виповнюється двісті двадцять п'ять років, а сам він – пам'ятка архітектури національного значення. Більше того, це чи не найперша велика кам'яна споруда в місті. Палац та парк імені Шевченка входять до архітектурного комплексу разом з Преображенським собором та лікарнею імені Мечникова.
Потемкинский дворец э, вместе с Преображенским собором, вместе с э, в целом Октябрьской, ну, Преображенской, как ее часто, или Соборной площадью называют, это, в общем-то, ну, первая, скажем так, вот исходная точка э, нашего города. Именно здесь город был основан на холме. Вот этот район э, Нагорья и Преображенской, Соборной, Октябрьской э, площади и Потемкинского э, дворца, он, конечно же, имеет э, огромное значение для нашего города, для истории нашего города, для культуры нашего города.
дві тисячі п'ятнадцятий міська рада назвала роком культури і традицій, але хто відповідає за стан пам'яток, дізнатись виявилось важко. Коментувати ситуацію нам відмовилися, натомість надали безліч паперів. Скільки саме об'єктів культурної спадщини є у місті, невідомо, адже їхні номери не співпадають. На охорону історичних пам'яток цього року виділили чотири мільйони гривень, а потім додали ще два. Куди діваються ці кошти, невідомо. Директор палацу згадує, через зведення у дев'яностих багатоповерхівки на будівлі з'явилось більше двохсот тріщин. Тож царські сходи – це лише верхівка айсберга.
Вже давно пора ремонтувати фасад будівлі, а системи тепло- та водопостачання не міняли вже понад п'ятдесят років. Разом з керівництвом Д Н У, який є балансоутримувачем споруди, вдається робити лише дрібний ремонт.
Есть постановление Кабмина, ни гор, ни городской бюджет, ни областной, ни университетский, ни государственный в ближайшее время не выделит ни копейки денег для вот таких вещей. Вот в сентябре месяце или в августе месяце собрать их всех кандидатов в мэры возле этой лестницы. А вот лично каждый может выделить из своих, своего бизнеса или со своих личных денег и поучаствовать таким образом в благотворительности и помочь, и помочь дворцу, так сказать, вот, вот отремонтировать.
Директор запевняє, імена благодійників закарбують на стіні палацу поруч із зображенням великих українців. А поки приймуть будь-яку допомогу, адже будівлю, якій більше двохсот років, ремонтують постійно. А от штукатурку, що падає на голови городян, пообіцяли відбити та огородити, поки не знайдуть рятівника. Анастасія Плющова, Євген Хисний та Володимир Черенков. Новини одинадцятого каналу.